Контроль за додержанням політичними партіями та їх організаціями положень статутів політичних партій, Конституції та законів України лягає на Міністерство юстиції. Так, протягом минулого року територіальними управліннями юстиції області було проведено 142 перевірки. У діяльності 17 структурних утворень були виявлені окремі порушення законодавства та положень статутів політичних партій. Наразі предметом судового розгляду є резонансна справа про заборону діяльності на території нашої країни Комуністичної партії України.
Підставами для звернення до суду стали дії окремих представників КПУ, спрямовані на зміну конституційного ладу, порушення територіальної цілісності, суверенітету України, розпалювання міжетнічної ворожнечі, а також заклики до створення незаконних воєнізованих формувань. Слід відмітити, що ось 18 лютого під час судового засідання було оголошено про самовідвід всіх суддів Окружного адміністративного суду міста Києва. Мін'юст на сьогоднішній день ініціює перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів України питання про проведення перевірки та надання юридичної оцінки суддям Окружного адміністративного суду міста Києва.
У підготовці до майбутніх місцевих виборів, які прогнозують на жовтень місяць поточного року, спостерігається активний процес створення та реєстрації місцевих організацій політичних партій, зазначає Світлана Петренко.
Лише протягом січня-лютого поточного року Головним територіальним управлінням юстиції зареєстровано вже 8 партійних організацій, тоді як протягом всього минулого року всього 14 ми зареєстрували. Ось, зокрема, були зареєстровані в цьому році організації таких політичних партій, як Українська Галицька партія, Спілка вільних людей «Сонце», Українська перспектива, Солідарність, Народний фронт. І от сьогодні зареєстрували «Час змін».
У разі порушення політичними партіями Конституції та законів України їх діяльність можуть заборонити. А це тягне за собою припинення роботи, розпуск керівних органів всіх партійних організацій та припинення членства в політичній партії.